Галина Кирсанова – переселенка з Херсона. Все своє свідоме буття жила та працювала саме там. Була водійкою швидкої. Коли ворог вдерся в рідне місто та окупував його, протрималася там два місяці. Потім з родиною вирішили тікати.
При русских прожили мы там два месяца, да, решили бежать. И хорошо, что сбежали через Снегиревку, еле-еле оттуда выехали, да, приехали сюда. Потом отсюда попробовали жить в Румынии, три месяца прожили, нет, нет, <laughs> это не наши, там не наши люди, не наше все.
Повернувшись в Україну, оселилась в Первомайську. Тепер має статус переселенки. З працівниками десятого квітня познайомилась практично відразу. Прийшла по запрошенню на розмовний клуб. Тут же їй допомогли знайти роботу.
Мы живем в доме, где бюро по трудоустройству. Сказали, мне шестьдесят, молодым работы нет, а вам тем более. А кроме как за рулем я не могу работать нигде. Где-нибудь на кассе я просто, ну, я не могу работать. Я дико люблю машину, я ее знаю как очень хорошо, и мне только руль, все. Ну, в общем, месяц за месяцем ищу сайты. Я тут познакомилась вот с десятым квітня, <laughs> и там огромное количество людей, что всяких этих сайтов надавали, в которых можно искать работу. Вот там я увидела объявление, требуются водители маршруток. А у меня муж тоже работал на другой работе. Я говорю, звони. Он звонит, я такой-то, такой-то, у меня категория есть, возьмете, возьмем. А говорит, а жену мою возьмете, говорит. А у нее тоже категория Д есть. Они возьмем. <laughs> Это было без вообще подвиг с их стороны.
Тепер Галина працює водійкою маршрутного автобусу на первомайських місцевих лініях і є бажаною гостею в організації. Її тут просто обожнюють. Кажуть, вона взірець оптимізму. Таких як Галина, на обліку в організації близько шести тисяч. Двом тисячам уже допомогли. З усіма підтримують тісний зв'язок та намагаються нікого не обійти увагою, особливо новоприбулих.
Нагальною потребою таких людей, новоприбулих, звичайно, це є да, грошові потреби, і ми допомагаємо їм у працевлаштуванні. Координуємо їх з нашим Первомайським центром зайнятості, моніторимо вакансії, навіть разом з ними ходимо до центру зайнятості, щоб стати на облік. І ось є у нас внутрішньо переміщена особа, Галина, яка переїхала сюди зі своїм чоловіком, потребувала працевлаштування. І успішно завдяки нашій організації, завдяки Первомайському центру зайнятості знайшла роботу. Зараз вона працює в торговій мережі «Копійка» продавцем. Також перевозили жінку з міста Бахмут, яка також тут знайшла собі заробіток, вона доглядає за престарілою особою. Буквально от на днях до нас звернулася жінка пенсійного віку, яка приїхала сюди, да, до родичів, але не було змоги у родичів її там розмістити.
Вона звернулася до нас по допомогу у наданні житла. Жінка знаходилася у стресовому стані, тому що буквально от на днях у неї її сусідка після обстрілу померла в неї на руках. Людина в розпачі. Буває таке, що ми надаємо навіть первинну психологічну допомогу людям, які знаходяться в перманентному стані стресу і тривоги. І, і, звичайно ж, ми прийшли на допомогу, ми поселили її в місце тимчасового проживання, надали їй там окрему кімнату. От, людина дуже вдячна і має змогу зараз, хоча б тимчасово, проживати безоплатно. От, тому ми стараємося людину вести спочатку, да, як тільки вона до нас звернулася, і протягом всього її знаходження у нашому місті.
Забезпечити житлом, надати першу психологічну та юридичну допомогу, знайти роботу та супроводжувати людину – це головні завдання, які стоять перед організацією. Зі своєю місією працівники десятого квітня, каже керівниця Наталія Міхневич, справляються на всі сто відсотків.
Якщо, наприклад, людина до нас звертається, може до, до нас зателефонувати із Червоного Хреста і попросити. Ми допомагаємо, навіть зв'язуємося з іншими партнерськими організаціями і допомагаємо їх транспортувати сюди до місця тимчасового проживання. І тут уже підключається вся наша команда, соціальний працівник, аутріч, так, також у нас фахівці, організатори соціально-побутового обслуговування, і цій людині повністю надається допомога у всьому безкоштовно. Заводиться на неї кейс і вже аж до самого кінця, поки людина не отримала ту допомогу, яка їй потрібна була, тобто ми супроводжуємо цю людину.
Серед тих, хто отримав допомогу, і працівниця самої організації Валерія. Вона змушена була покинути своє рідне місто Харків та переїхати до Первомайська. Хоч дівчина і має тут рідню, та знайшла підтримку серед тепер уже своїх колег.
Завдяки громадській організації «Десяте квітня» я зараз співпрацюю, є працівником, фахівець-організатор соціально-побутового обслуговування, допомагаю вимушено переміщеним особам. На собі розумію і відчуваю увесь біль, який вони мають, і намагаюся допомагати їм у вирішенні багатьох питань. Наша організація займається покращенням побутових умов, соціальною, психологічною підтримкою.
Щемлива історія об'єднання у пару Олени Березовської та Михайла Поліщука, які, завдячуючи саме працівникам десятого квітня, змогли побачити одне одного та утворити сім'ю. Нині пара проживає у Кримці, ведуть спільне господарство та дякують Богові і працівникам десятого квітня за можливість бути разом.
Олена Березовська пригадує, коли почали бомбити засілля, змушена була покинути рідну домівку. Доля закинула її до інтернату для людей похилого віку у Кривому озері. Там і познайомилася з Михайлом. Але бачити його не могла через хворобу. І якби не працівники десятого квітня, які допомогли їй відновити зір, то, напевне, до кінця не змогла б усвідомити всього того, що з нею сталося.
Вот Бог, Бог, вот, ну просто вот, видите, как вот судьба. Вот, считай, засели, я поехала в молитвенность, молитвенного в больницу, потом к подруге к одной, к другой. А оттуда, видите, Бог направил в Кривое озеро. И там я встретила Мишу.
І це вже скільки разом ви?
Это мы уже сколько, Миша, уже? Два года уже почти. Вот мы как-то подошли друг к другу, вы знаете, вот с характерами. У нас много общего. Считаю, он пятьдесят седьмого, я пятьдесят шестого. У нас общие интересы, общее прошлое. У него дочка Таня, у меня дочка Таня. Возраста почти одинакового они. Дети нам посылки шлют, мы посылки шлем, общаемся. Вот. Ну, Миша очень хозяйский, хоть он и с позвоночником, но я за ним как за каменной стеной. Все-таки есть, есть судьба на свете, понимаете, ну есть. И мне сколько и сны снились, а вот э, снится мне сон, что я прохожу ниву, вот, э, э, полностью земля черная, и я вот прошла ее полностью чистая. А потом мне еще снится сон, опять я иду по этой ниве, и до половины дошла, уже с Мишей только начали жить, и трактор, и такая вода, такой столб воды, чистая вода.
Подружжя не вірить своєму щастю, що саме могло так статися в такому віці, але дякують усім, хто до цього причетний. Щоразу, коли зустрічаються з дівчатами з десятого квітня, говорять про це, а ще мріють, що доживуть до перемоги, бо заради цього варто було будувати своє особисте щастя.
Ну, благодарю я тільки, тільки волонтерам. Що Тая, що Фелікс, що Наташа. Вони добились, вони мені поставили Лену, дали їй бачити.
Ой, спасибо Феликсу и Наташе, и Тае, дай Бог им здоровья.
<clears throat> Да, вони зробили все для нас. І от так судьба нас звела. Я поняв, я сразу, конечно, сумнівався, що тяжко буде, тяжко. Лена не бачить. А тепер за счет волонтерів Лена бачить, і вона в мене хазяйка. Це саме головне для мене було. Ми довольні своїм. Судьба нас звела для того, щоб жити далі, далі. Для дітей, для онуків і для нашої України саме головне, щоб вона була свободна.
З вірою в Україну і в її перемогу працюють в організації десяте квітня. Щодня своєю працею наближають її і бережуть кожного українця.
Прикладом тому є розмовно-інтеграційний клуб «Ріка», який об'єднав навколо себе уже не один десяток переселенців. Керує ним Наталія Демчик, консультантка із суспільно-політичних питань. Сама Наталія розчиняється в цій роботі. При цьому чекає з фронту чоловіка та батька, проте тримається, бо знає, що потрібна іншим.
За час діяльності клубу відвідали, можна сказати, близько двохсот учасників цей захід, заняття. Кожне заняття має свою специфіку, кожне заняття має свій напрямок. Займаємось ми два рази на місяць на безкоштовній основі. Заняття проходить протягом двох годин. Запрошуємо місцевих мешканців, проте їх мала кількість. В переважному до нас заходять внутрішньо переміщені особи, які виявляють власну ініціативу, тому що для них є потреба. Всі переміщені особи приїхали до нас з російськомовних регіонів, тому для них досить важливо відвідувати такі клуби. По-перше, це спілкування, по-друге, це відкриття і моральна, і психологічна підтримка від місцевих мешканців, від приймаючої громади. Для них це дуже, дуже важливо.
У наш такий складний, непростий час вважаю, що кожна людина повинна тримати певний якийсь свій фронт і робити все те, що вона може для швидкої перемоги. Здавалося б, що ми можемо тут зробити в далекому тилу, у більш-менш такій спокійній обстановці. Я знайшла себе на мовних курсах, які проводжу в рамках громадської організації «Десяте квітня». На ці мовні курси, як правило, приходять люди, переселенці, внутрішньо переміщені особи із російськомовних регіонів. Їм вкрай необхідно поліпшувати, покращувати свої знання з української мови і не стільки, ну, вчитися правильно вимовляти слова, будувати речення, скільки спілкуватися. І ось в такому невимушеному спілкуванні, в невимушеній комунікації ми намагаємося говорити про ті теми, які людям, ну, цікаві, про те, що їм хотілося б дізнатися, але говорити саме українською мовою.
Надія – одна із найцінніших речей, яку можна подарувати людині. Якраз надію і дарують людям в організації «Десяте квітня». А завдяки їй людям хочеться жити, у них з'являються сили та натхнення, віра в перемогу та спокійне майбуття. Наталія Клименко, Олександр Гурський, спеціально для Гард City.